В нас сексу немає. Пам'ятаєте цей слоган? А це лише перша частина того, що говорила жінка. Тому що говорилося не про секс як такий, як просто взаємодія, а про душевну взаємодію чоловіка і жінки і про вибудову стосунків. Про те, що для того, щоб люди були інтимні, їм потрібно бути одним цілим і вибудувати ці стосунки настільки, що вони довіряють одні одним. А ми тільки знаємо, що сексу немає. А насправді ми його любимо, а насправді ми отримуємо велике задоволення, коли у нас усе в гармонії, і чоловік не лише нагодований і гарно одягнений, але у нас із ним дуже добрий інтимний контакт. Правда ж? Якщо це не так, бігом пишіть коментарі під цим відео і напишіть ваші заперечення. Я серйозно чекаю, і я буду рада на них відповісти. Але коли ми будуємо стосунки з іноземним чоловіком, якось невдобно розповідати про це, якось починати цю тему, та й взагалі багатьом невдобно розмовляти на такі інтимні теми. А чому? Тому що ми боїмося показати, що ми чогось не знаємо. Ми боїмося показати, так, невігластво. Ми боїмося ступити на якусь вразливу територію одне одного. Або ми боїмося занадто швидко про це почати говорити і створити погане враження про себе, правда ж? Але якщо ви знайомитеся онлайн з чоловіком, у вас немає іншого способу дізнатися, наскільки важливі йому інтимні стосунки, чи взагалі він знає про гігієну інтимних стосунків, як він ставиться до розвитку стосунків і коли вже доцільне одне, друге і третє. Для кожного своє, правда ж? Так про це ж можна поговорити. Ну, звичайно, не на першому чи на другому відеопобаченні. Ці відеопобачення задля того, щоб ви зрозуміли, чи взагалі вам цікаво з чоловіком, чи складається та довіра, той конект, якого ви шукаєте. Але далі, крок за кроком, ви маєте вибудовувати план вашого спілкування, лінію вашої комунікації і вашого дізнавання одне про одного так, щоб ваша особиста зустріч відбулася, і ви вже були не два чужих якихось об'єкти, я навіть не знаю, як це правильно навіть сказати, так? А дві людини, які розвивають ці стосунки і вже підносять їх на новий рівень. І, можливо, навіть інтимні стосунки у вас складуться на цій першій зустрічі не незнайомців. І про це якраз це відео.
І говорити про те, що ви любите в інтимних стосунках, як ви це любите. Ну, можливо, як це може бути занадто швидко, але що для вас інтимні стосунки цінні, важливі, давати приклади. Дуже цікаво і дуже доречно показати чоловікові або подивитися з ним разом фільм. Фільм, в якому розвиток стосунків відбувається саме так, як вам комфортно. Коли не він напав на неї, зґвалтував її, а потім вона його покохала, бо він якийсь груб'ян, але себе навчився правильно поводити, а навпаки. Так, коли крок за кроком, так, як вам було зручно, або іншим способом. І задля того треба знати такі фільми і як частина вашої онлайн-комунікації подивитися такий фільм разом і обговорити його разом. І це все розкриє велику тему комунікації, інтимності, спілкування і дізнавання одне про одного. А ще ви можете, спілкуючись з чоловіком, побачити, коли вже цей саме час. Підводити під тему комунікації, дати приклад друзів, дати приклад якоїсь ситуації, яка відбулася, сказати: уявляєш, сталося те, те, те і те. Прикинь, а як би ти в цій ситуації себе поводив? І тоді починається вже розмова на досить таку солідну тему. Так от, все це можна робити. І говорити про свою сексуальність, про інтимне здоров'я, про інтимну гігієну можна з чоловіками. Подивіться інші відео, там є короткі відео якраз на ці теми, щоб ви, коли ви вже будете зустрічатися одне з одним як не незнайомці, а як вже близькі емоційно люди, вміли перевести ці стосунки на новий рівень. Любові вам і щастя!